Ну, а зараз сніданок з один плюс один буде трошки а, з ароматом круасанів. Сьогодні готуємо круасани. Власне, це перепічка, яка зовні нагадує трохи наш український рогалик. Власне, круасани – це улюблений сніданок багатьох-багатьох жителів Франції. Хоча перші рецепти пішли, треба сказати, саме з Австрії. Ну, ми знаємо, що круасани можуть бути солодкими, полюбляємо начинки із повидлом, із улюбленими джемами, шоколадом, згущеним молоком. Але якщо ви вирішили власноруч приготувати круасан у себе вдома, знаєте, що круасан е, складається із листкового, почасти дріжджового тіста. І якщо ви вирішили зробити круасани з рідкою начинкою, солодкі, то начинку перед запіканням не кладіть туди, тому що під час запікання вона може витікати. Краще зробіть круасан просто без начинки. А потім, друзі, сьогодні я пропоную, ну от варіанти, да? Є у нас а, такий шоколад, який можна намащувати всередину, є варення із а, вишень, є у нас навіть такий джем цитрусовий. Сьогодні буде несолодкий круасан. Я беру, власне, ось цей а, приємний на дотик, хрумкий зовні, а всередині має бути ніжний круасанчик, і я пропоную його розрізати навпіл. Якщо у вас немає часу приготувати його вдома, ось такі круасани готові можна купити в магазинах. Розрізайте ножем вздовж, отак от трошки його привідкрити, навіть можна його взагалі отак от повністю розрізати, вибирайте самі. О, бачите, відкрився. Він такий пористий, ніжний, класний і ароматний. Друзі, несолодкий круасан буде вам до вподоби. Якщо ви сюди покладете або улюблену ковбасу, краще робіть м'ясний варіант. Ковбаса – це не завжди м'ясо, ми пам'ятаємо. Я сюди покладу трохи шинки. Далі зверху улюблений сир ваш і е, свіжі овочі. Огірок, який я нарізав трохи слайсами. Варіанти помідорів теж можуть бути. А, найсмачніші помідори – це чері. Помідори чері. Невеличкі помідори, які продаються в магазинах теж, але не беріть великі, тому що вони і на смак, і на дотик, і зовні нагадують пластмасові помідори. Здається, їх е, з Туреччини везуть. Ну, різновиди сиру будь-які кладіть. Далі, а, трохи зелені, може бути листя салату, або улюблена цибулька. Якщо йдете на роботу, цибульки небагато кладіть. А якщо не, не, що хочете нейтралізувати цей присмак або такий дивний аромат з роту цибули, <laughs> аромат можна нейтралізувати його за допомогою кількох шматочків лимону. З'їжте і все, тільки довго пережуйте. Так, далі, все, друзі, накриваємо круасан ось так от. І далі, якщо там є сир і шиночка, його можна підігріти у мікрохвильовій печі впродовж однієї хвилини, бо навіть менше півхвилини буде достатньо. І готовий сніданок круасан, який, можна сказати, наш український рогалик готовий. А, Людо, круасанчик будеш?
Ех, я буду, я ще не...
Але не зараз, після ефіру. М?